Всім привіт, друзі! Е, бережи Господь тих, хто вигадує ці свята, День піци і День хот-догу. До Дня хот-догу ми вирушаємо по п'яти локаціях нашого міста. Знову ж таки, ми проводили опитування в коментарях, де найсмачніші хот-доги в Кам'янському. Ось, і сьогодні ми будемо...
Їсти хот-доги. Чим може бути краще, ніж гарячий смачний хот-дог тоді, коли ти голодний? Ну, напевно, тільки розпад Московії, але, на жаль, сьогодні ми маємо тільки один хот-дог. Що ж, наразі ми знаходимося біля вулику. Це місце користується попитом, на відміну від нашого ютуб-каналу.
Чоловіче, вибач мене, будь ласка, я більше так не буду.
В принципі, що, будемо їсти хот-доги? Готова?
Да, в принципі, ще хочу додати, що тут дійсно великий попит, тут щовечора дуже велика кількість людей. І, ну, мій майже кожен день проходить з тим, що ми тут на вулику. У мене наречений дуже любить тут каву.
А, тобто ти одна з тих.
Насправді, ну, я не любитель кави, але це найсмачніша апаратна кава, яку я пила, ну, всюди. Оце тут мені вона подобається найбільше. Тому сподіваємось і на якісні смачні хот-доги.
Будемо їсти. А в тебе якась чорна цятка на губі.
Клас.
Починаємо.
Ну що, поїхали коштувати?
Так, що ж, тільки що забрали хот-доги. Е, що, по-перше, можна сказати? шістдесят п'ять гривень – це, ну, доволі демократична ціна, я б сказав, би, насправді це дуже дешево, бо за ці гроші ви, по суті, отримуєте хот-дог, який можете наїстися там на півдня. Е, друге, це якість цього хот-дога. <laughs> Ну, типу, видно одразу майонез, кетчуп. Е, ну, не знаю. Що ти думаєш?
Я, мабуть, вже просто почну його їсти і далі буду ділитись коментарем.
Взагалі холодно? О, холодно, голодно.
Е, я голодна вже так, вже скільки? Вже пів на одинадцяту, вже час якби і пообідати.
Що ж, тоді тестуємо. Уеп.
Хм. Булочка м'якенька.
Mm, а так, ну, та я, насправді, ну, що тут казати? По суті, так як він виглядає, так і він саме на смак. Це максимально оправдано, типу, ціною, але загалом, ну що, сама звичайна булочка сто відсотків куплена, типу, як в А Т Б такі продаються, щось типу того. Саме звичайний кетчуп, саме звичайний майонез і сама звичайна сосиска. Вони непогані.
І саме звичайний хот-дог.
Ну да, це, але це, типу, ну, це непогано і не добре. Це просто такий середній середняк.
Ціна плюс якість, я б так сказала. Ну, на зараз це просто він звичайний. Це майонез, правильно, це кетчуп, ну, тобто все. Ніяких цікавих соусів. Ну, можливо, в стандартному і нема хот-дозі.
Mm, так він стандартний.
якихось цікавих м- соусів. Але подивимося, що буде в інших.
З плюсів можна відмітити, що є спеціальні місця, де можна встати, поїсти, сісти, поїсти. І нам його доволі швидко приготували. Тобто ми замовили і десь п'ять-сім хвилин, і він, він вже готовий.
Дуже швидко. П'ять хвилин, так, всім. Непогано, чесно. Рівно, отак, рівненько якось, я б сказала.
Їсти можна. Я в майонезі. У тебе щось падає.
М. А я зараз заляпаюсь просто. Дай мені салфеточку.
Що ти робиш? Ти що ти що?
Ти пізняв?
Да.
Оце маньячело.
Що ж, щойно замовили хот-доги, в принципі, обслуговували нас дуже приємно, мені сподобалось. А, що, будемо очікувати хот-доги?
Це, на жаль, тут не класичні хот-доги, а французькі хот-доги.
А, да, от що за господи. Короче, да, немає самих класичних хот-догів. В принципі, ми хотіли, щоб всі передачі були тільки класик хот-доги, але, ну, що ж поробиш. Вже прийшли в таке гарне місце, ми не можемо тут нічого не купити і просто так піти. Згодна?
Так, будемо тестити і французькі хот-доги також.
Тож, чекаємо на замовлення.
Господи.
Визначся з напрямком, тренуйся, працюй над собою. І як тільки досягнеш поставленої мети, піднімай планку вище.
Сьогодні окуляри Ілюші для мене буде як обруч, бо такий вітер.
Сидіти дуже страшно. Такий.
Такий.
Такий вітер.
Такий вітер.
Я боюсь, що я зараз нахилюся і я просто покочусь туди в воду.
Так а вы на меня смотрите, то что вы? Давай.
Ще раз, Ілюш, треба пошутити.
Що, їмо хот-доги, блін, реально дуже сумно, що це не класичний хот-дог, але
Але якщо він буде смачніше, ніж попередній, я здивуюсь.
я не здивуюсь, бо минулий хот-дог був, типу, з вулика. Ну, він, типу, непоганий, але він звичайний. А скільки це коштувало, ти не пам'ятаєш?
Цей у нас по сімдесят п'ять гривень, ті по шістдесят п'ять, а цей французький сімдесят п'ять. Ілюша з баварською ковбаскою, у мене з молочною.
Мені подобається, що мені прям видно, поняла, що в ній е- зелень є. Ну, типу, ух ти, прикол.
Ну так, і також у Ілюші з гірчицею, а у мене без.
А ще написано «Містер Гріль». Е- це Калібрі, це не Містер Гріль.
А, виходить, ну це, мабуть, хот-доги від Містер Грілю в магазині Колібрі Кофі.
Не в магазині, а в кав'ярні.
Кав'ярні, вибачте. Ну поїхали, давай, бо в мене зараз потече весь кетчуп.
Куди поїхали? От тобі треба одразу, щоб ми побігли, поперед батька в пекло. Да? Ні, треба насолоджуватися процесом. Подивися, кому мі... А, все, вона вже їсть. Можна їсти.
Як тобі?
Мені подобається. Можливо, тому що тут співвідношення сосиски розміру і товщини від булочки інше. Там багато було тіста, булочки в класичному хот-дозі. А тут, типу, невеличка булочка, тому більшу її частину займає сосиска. Це якщо я буду дуже голодна і більш немає чого поїсти, я з'їм хот-дог. Але, мабуть, я, якщо буде щось інше на вибір, я з'їм щось інше.
Ну, значить, це не твій хот-дог. Ну, типу, реально, хот-дог має бути таким, що ти їси такий. М. Але, ну, я розумію, що ціна реально, типу, сімдесят гривень. Зараз ми живемо в ті часи, на жаль, коли хот-дог коштує гривень сто... Ой, хот-дог, я вибачаю, шаурма коштує гривень сто сорок. Ну, типу, що там того хот-догу? Але, ну, загалом це непогано. Ну, це от рівень самого звичайного французького хот-догу. Типу, це реально смачніше, ніж вулик, я вважаю. Е, тому що вулик, ну, типу, там, воно максимально, максимально просте. А тут видно, що сосиска, вона трошечки, трошечки, але преміальніша. Ну, в принципі, така оцінка. Е, зараз ми це даємо і відправляємося на лівобережний ринок куштувати легендарний хот-дог.
Зараз ми їдемо на лівобережний ринок. Там е, є такий чолов'яга, він з дев'яностих років торгує хот-догами. Щоб ви розуміли, ціна хот-дога, мабуть, ще й не змінилася з тих років. двадцять три гривні. Отакі хот-доги. Треба покуштувати.
Це моя. Це моя!
Отже, наші трусики. Він вже закритий? От і приїхали поїсти хот-догів. Що, друзі, коротше, прийшли поїсти хот-догів. На жаль, вже зачинено. Як нам сказали, власник працює тільки до дев'ятої години.
З шостої ранку до дев'ятої години. Ну ми не встигли.
Ми це не знали. Да. Що ж, насправді ми дуже засмучені, бо про цього чувака нам розповідало дуже багато людей. І в чаті писало мені особисто, і в групу нашу писало. Ну, коротше, сумно. Але що поробиш? Відправляємось тоді далі шукати хот-доги.
Ну, ні.
Ти чуєш, що навіть жіночка напроти, яка каже, що це людина, яка відмовляється повишати принципову ціну на хот-доги, понимаешь? Такий, така люд... такой человек, я не знаю просто, що їм движет. Ну, таких людей нет. Я не знаю, варто чи... Насчет вкуса ты можешь сказать, что це щось несовременне, може. Он еще по тем рецептам девяностых готовит, ты понимаешь?
Фух, восьма ранку ми приїхали сюди їсти хот-доги. Напевно, я давно не прокидався о шостій для того, щоб приїхати поїсти хот-догів.
Я встала о п'ятій.
Ну, не то, що давно, ніколи.
Я встала о п'ятій.
О п'ятій.
Так, і зараз ще без п'яти вісім.
Я с этой стороны растерялся.
Ми загубилися.
Нам сказали, що у вас легендарні хот-доги, тому прийшли сюди спробувати.
Ну, це треба, да, покуштувати.
Нам два хот-дога, будь ласка.
Угу.
Ви до котрої години працюєте?
Ну, десь так до дев'ятої, там пів десятої.
Угу.
Так, щоб воно швидше, бо вже спека така, не буду ж завжди туди-сюди.
З самого рання, да. Угу.
Тому вже, да.
А це ж ціна реальна, да, двадцять дві гривні?
Да, двадцять дві, прикопчено там дорожче трошки.
Ну, ми це якраз да, глядачів питали, і, напевно, кожен третій писав саме про вас, що у вас самі смачні хот-доги в Кам'янському.
Я вже скільки років вже працюю.
Кажуть, кажуть, що більше тридцяти років, так?
Ні, ще менш трошки. Так, гірчицю будемо всі?
Да, так.
Е, давайте, так.
Дядь Вова, сделайте тете Юре чаечек.
Да. Добре. Так, для вас рожева серветка.
Ой,
Особисто для вас, будь ласка.
дуже дякую.
Так, да, дякую, потім будете, да.
Ой, яка краса.
Да, так.
Це вже кофе мені зробив? Ой, спасибо.
Да, да, вот, да. Так.
двадцять дві гривні. Це саме дешевий хот-дог, напевно, який взагалі можна купити, можливо, навіть не в Кам'янському, а в Дніпропетровській області. двадцять дві.
Ну, виглядає він не гірше за ті, що ми їли.
Е, ну, будемо пробувати, дізнаємось. Що ж, тоді зі сніданком.
Поїхали, давай.
Мені ще сосиска до роту не попала.
Угу.
Але реально тут є буряк, морква, зелень, кетчуп, майонез, гірчиця. Ну, типу,
Усі корисні складові.
це все дуже дивно. Ну, реально, це дуже неочікувано.
Я вже буряк відчуваю.
Може, тут просто сосиски немає, типу, тому він такий дешевий. Боже, ви подивіться на цю Катерину, ну, жодних коментарів, вона просто їсть.
Звичайно.
Причому тут реально заряд вітамінів, я не знаю, на тиждень вперед. Я останній раз тільки багато овочів їв, напевно, ще в дитячому садку.
Я вже бачу сосиску, але ще ніяк не можу її також кусити.
Угу. Я вкусив сосиску. Ну, слухай, вона навіть не така погана. Ну, типу, я думав через ціну, що вона буде реально, ну, відчуватися максимально дешевою, але мені подобається ця сосиска. Ні, друзі, ну це реально максимально дивно. Типу, двадцять дві гривні, купа овочів, нормальна сосиска, булочка, ну, типу, теж адекватна. Ще й на ринку.
Да. В принципі, якщо розкласти його по інгредієнтах на тарілочку, то непоганий виходить сніданок, в принципі.
Можливо, типу, разом з грошима ми підписували якийсь контракт на продаж душі. Ну, типу, я не розумію, чому така ціна. Ну, для мене це реально досі загадка.
Щойно скуштували хот-доги на ринку за двадцять дві гривні. В принципі, чесно, я вважав, що ну, тут буде сто відсотків якийсь компроміс, бо коли ти купуєш хот-дог за таку ціну, ну він не може бути смачним. Але ні, він реально смачний. Серед усіх тих хот-догів, що ми сьогодні їли, да, можливо, тут не найдорожча булочка, можливо, тут не найдорожча сосиска, але реально через те, що тут багато овочів, я буряк, я взагалі ніколи не бачив, щоб можна було в хот-дог класти буряк, переплітаються майонез, кетчуп, гірчиця, ну це реально смачно.
Фу, ну і погоду ми обрали для зйомки.
Найкласичніше. Так, це дивно, типу, що коли ми їли морозиво, ми його їли буквально в холод, а зараз, коли ми їмо гарячі хот-доги, ну, температура градусів тридцять, і від того, що літо все холодне, ну, настільки це незвично, що я помираю всередині себе.
Мені здається, я зараз просто плавлюсь вже потрошку.
Я окуляри навіть зняв. Що, е, якщо прибрати, в принципі, жагу померти від цієї спеки, можна, в принципі, навіть не насолодитися їжею.
А якщо ще прибрати думки, що водичка залишилась в машині,
Перехрестимося і з'їмо. Смачного тобі.
мені здається, сьогодні найважча просто зйомка з усіх.
Та ну ні, окей.
Ну, з усіх.
Давай так, поки я буду їсти, ти розкажи, де ми її взяли і чого ми її взяли.
Взяли ми її біля п'ятого ліцею. Це лоточок, так, такий кури-гриль, він, ну, дуже давно вже існує, ну, прям дуже давно, дуже багато років. Я думаю, двадцять років точно він вже існує. Ось, і, е, ну, там є і курочка, і шаурма, і все інше, і хот-доги. Тобто ми бачимо, що є там були і французькі, і класичні хот-доги. Тут є і капустка, і морквинка, е, кетчуп ми бачимо, і, можливо, це не гірчиця? Чи це гірчиця?
Це гірчиця.
Гірчиця, да. Ну, майонезу не бачу, але бачу гірчицю. Що можна вже кусати, бо воно гаряче.
Сосиска ідентична, ну як і на вулику. Ну, типу, та сама. Ну і, в принципі, та сама компоновка: кетчуп, гірчиця, до речі, нема майонезу, в вулику був майонез, е, і зелень. Якщо в вулику це морковка і, здається, капуста, да, якщо не помиляюсь, була там капуста?
Угу. А ти бачиш десь зелень? Бо у мене все тільки
Ні, зелень всередині.
не бачу.
Ну,
А, ну що трошки дає. Капустка.
в принципі, ситуація зеркальна з вуликом. Е, ціна максимально оправдує, типу, якість хот-догу. Ну, шістдесят гривень. Що ти купиш зараз за шістдесят гривень? Ну, загалом, загалом, типу, їсти можна.
Ну, тому.
Хот-дог нормальний, він не суперський, е, не поганий, просто середній хот-дог. В принципі, як і з вуликом. Ціна оправдана.
Е...
Що? Е, це бос сьогоднішнього випуску. Ну, е, погодься, це трохи інший вид хот-догів е, порівняння з тими, що були до цього.
Ну і погодься, що вартість
Вартість кусається, але.
сто шістдесят, так, сто шістдесят гривень за один хот-дог. Тобто, ну це тричі майже більше, ніж ті хот-доги, що ми їли.
Так, це втричі майже, але насправді, ну, типу, це та сама шаурма. Тільки що в шаурмі м'ясо, а тут сосиска. І за рахунок того, що, ну, сосиска ніколи не переб'є вартість м'яса, ну, тут накидано і картопля, і помідори, і зелень, і е, що це, це, ну, м'ясо настругало, так розумію.
І це, мабуть, сирний соус, а не кетчуп просто і майонез. У нас ще є ще й перчаточки, да? Ну і взагалі ми нарешті повернулися до нашого звичного столу.
Да. О, да, я так втомився сьогодні бігати по цій спеці, ну, ви просто собі не уявляєте.
Ну, спека не змінилась, звичайно, але, ну, давай будемо куштувати його, да.
Ну, насправді, я вважаю, що якщо хот-дог такий, він коштує свої гроші.
Розумієш, в чому справа? Ну, вже, в принципі, у мене ось ці хот-доги французькі, вони мені вже асоціюються, що це хот-дог, який можна з'їсти десь на одинокій заправці, десь посеред траси. Ну, ти такий їдеш і, ну, більше нема чого з'їсти. Оце воно. А якщо, в принципі, є таке різноманіття, то, мабуть, це краще така історія.
Ну, звичайно, так. Тобто зараз...
Тут хоча б є чим наїстися. Ось так.
Да, бо ті хот-доги, що ми брали сьогодні, вони десь, типу, ну, типу, вони відповідають своїй ціні, ти з'їв, пройшло півгодини, ти знову хочеш їсти.
Так, цими хот-догами ми взагалі не наїлися. Тобто, скільки ми їх з'їли, і, ну, якось взагалі, ну, він, цей виглядає ще апетитно, тобто його хочеться ще з'їсти, апетит ще є. Я думаю, що так, можливо, десь краще переплатити.
От якби всі хот-доги сьогодні такі були, оце було б жесть. Давай заберу.
Ну, але ми ходимо по тих місцях, які нам, ну, порекомендували наші підписники.
Бо взагалі хот-доги це не така тема, що, ну, не, не така популярна, розумієш? Зараз фастфуд, ну, це не про хот-дог, бо хот-доги майже вже ніхто не бере.
Тільки ми сьогодні.
Тільки ми сьогодні, так.
Люди в магазині такі, що?
Що ж, я, я насправді не уявляю, як це можна їсти.
Якщо хочеш.
Ну, типу, як? Ну, якось будемо. Добре, що це на сьогодні останній хот-дог.
Ну да. Блін, а як його взяти?
Все, Катя, смачного.
Навзаєм.
Зараз буде свій сорт комедії.
Він не гарячий, до речі.
Це жесть, тупо весь в соусі. Оце да, оце є оця найшкідливіша їжа, яку ви собі можете замовити, умовно, там раз в півроку. І ем, просто до нас хочу наїстися і заробити собі якийсь гастрит. Потім півроку його лікувати і потім знову його їсти.
Вся зарплата з МІС ТВ піде на лікування <laughs> гастриту.
Це щось по типу бургера.
Да, по десятибальній шкалі. Це бургер, ой, бургер, боже, хот-дог їсти на десять незручно. От тупо на всі десять. Так, а вона навіть не поєднана, це як бутерброд. Ну, типу, булка не поєднана.
Ні.
Чи вона роз'єдналась в мене?
Можна все просто йо пересете. Mm. Мені здається, мені потрібно розібрати його зараз зверху, щоб більш адекватно його з'їсти.
Ну, можливо, так і треба було його їсти?
Можливо. Ну, розумієш, всі худнуть літом до моря, до Одеси, а я, ну, спочатку морозиво, тепер ось це.
Угу. Угу. Я нагадую, досі на дієті.
Це так виглядає правильне харчування, любі друзі. Коли мене питають, на яких дієтах я живу, у мене випадає сосисочка. Ну все.
Але це сирний соус, це оця цибуля. Е, ну, я впевнений, до кінця вечора тебе буду сушити просто нереально.
Від кількості соусів, які ми сьогодні взагалі.
Це так.
Ну, ж, ж.
Ну, я трошки, я трошки, я, я собі перелью.
Порівну, да? А то, що ти вже випив цілий стакан, тебе, ну, взагалі нічого не заважає тобі.
М. Оце насолода. Давай так. Е, ти б купила б собі такий хот-дог?
Якщо б я була голодна, і отак от, ну, мабуть, ні.
Ні?
М-м, все одно б я обрала б собі щось м'ясне. Тобто вже за сто шістдесят гривень можна купити дуже смачну шаурму.
А я з тобою не згоден. Ну, типу, да, можна купити за сто шістдесят смачну шаурму, наприклад. А, тобто звідти б я взяв шаурму з Утхаусу, це сто відсотків. Але, але на одній шаурмі ти, ну, окей, ладно, ти поїдеш далеко на одній шаурмі. Але загалом мені подобається цей хот-дог, я б його ще раз взяв. Я не знаю, коли і при яких обставинах, але це реально топ. Ну, мені це подобається, він вартує всі сто шістдесят гривень. Що ж, настав час підбивати підсумки. Катю?
Що ж, ми не можемо об'єктивно оцінити всі хот-доги, тому що вони були трохи різні. У нас було три...
Кардинально різні.
А? Ну да, у нас було три хот-доги класичні, такі стандартні американські, там, де просто капустка, морквинка, кетчуп, майонез, там гірчиця, сосиска, все, булочка і так далі.
Кардинально різні.
Е, Далі у нас був французький хот-дог, який, ну, відрізняється зовсім.
Ну, да, ну.
Так, і хот-дог, цей, що бургерний такий, він взагалі великий, з картоплею фрі, з сирним соусом, зі шкварками, там, ну, дуже багато всього. Тому вони зовсім різні, ми не зможемо їх поставити за якимось рейтингом. Що ми можемо сказати?
Ми можемо поставити їх по класифікації. Наприклад, хочете звичайний класичний хот-дог, не хочете переплачувати, тоді вам до Вулику, до Куригриль або ж до ринку. Ну, якщо взагалі не хочете переплачувати, то це, звичайно, ринок.
Так, на ринку за двадцять дві гривні, і там був кльовий бонус, це буряк <laughs> в хот-дозі. Але якщо, в принципі, ви не проти витратити трохи більше зазначеної суми, а не трохи це, ну, рази в три.
І на п'ятдесят гривень трохи. Це, наприклад, десять проїздів в трамвай, да? Він чи подорожчав.
Так, так. То ви можете йти в Барбос, але цим е, хот-догом ви наїстеся точно на півдня, ну це сто відсотків через його складові. Ну і французький хот-дог, я і досі вважаю, що це такий заправочний варіант, швиденько десь перекусити. Е,
І там дуже класний краєвид. Калібрі — це просто неймовірно гарне місце.
Було смачно, до речі. Ну, тобто, ну, булочка смачна, там соуси, ну, десь сюди все було непогано.
Стандартний хот-дог, який тут тупо смачний.
Але це такий смачний, хто не хоче заморочуватись, так оп-оп-оп-оп, поїсти і все.
Але топ один особисто для мене в моєму серці залишається, звичайно, хот-дог з ринку. Ціна, якість, буряк, вітаміни, просто one love.
Це вражає, так, це вражає. Насправді, що чоловік займається цим тридцять років і не змінює ціну, і це, це вау, я вважаю, так.
Да. Таким були наші, наші що? Що це?
Висновки наші, да.
Висновки. Художні висновки.
Обирайте для вас, який найсмачніший хот-дог. Можете написати в коментарях, якщо підете за нами і покуштуєте все це, і вирішите, що для вас найсмачніше.
Да, все.
Дякуємо.
Дякуємо. Щастя, здоров'я, е, всіх благ та й таке.
Всіх благ та й таке.
Дядя Вова, сделайте чуть чуть Юре чаечек.
Да. Добре.